Не скажу, що гуру в рихтуванні автомобіля, але те, що було до. Ой, трошки, да, постарались. Є ще пливе по, по світу ореол, треба буде підправити. Трошки ще попрацювати. Підправляли спотером. Зазор по крилу. Низ там не закріпив ще, треба зажати болтики. Кантик довести. Накинули капот і побачили те, що в нас петлі капота підігнуті. Петлі підігнуті, як ми не танцювали, не дотанцювали. Півтора-два. Ну хай, ні, неправильно. п'ять міліметрів. п'ять міліметрів. Якщо капот захлопнуть, а цей кант мені не подобається, як заходить в цей. Він в нього прям врізається. Ну, пробували заламати петлі, вони поведені. І зазор. От. Оп. Не то. Надо ще підправляти. Чекаємо петлі.